Добрий день, шановні наші друзі! З вами канал Сад Чередниченків. І я хочу показати наш новий е, сорт е, інжиру. Да, е, сорт Апшеронський називається. І подякувати нашому другу інжирному, це перші, перші плодики, який нам, е, другу інжирному, який на, нам е, люб'язно наділив цим сортом. Ще ми не знаємо, що це за сорт, як він, трошки пізніше знаємо, все будемо розказувати про цей сорт. А, отаких два плодики красивеньких. Зараз спробуємо один Володі, а один мені. Ось такі плодики. Добренькі такі. Відрізняються вони від Турки Браун кольором і розмір ще невеликий. Але це перший врожай, тому за розмір ще казати рано. Ну, ось такий він сорт. Спробую зараз я. Солодкий, добрий. Всередині хотіла, зараз покажу, який він. Такий же самий, як і Турки Браун, теж, ну, як звичайно. Ось такий. Солодкий, добрий, вкусний.
Смачний.
Да, смачний. Ось таке коротеньке відео про інжир Апшеронський. Привіт другу інжирному. Да, до побачення.
Дай мені до побачення.
<laughs> До побачення. Да, зараз Володя. Ну як?
Добре.
Добре, за смаком дуже добре. Все, до побачення.
До побачення. До нових зустрічей.
Гарних врожаїв.
Гарних врожаїв.